Найкращі бізнес-моделі з усього світу. Поп-дисплеї з картону. Висока конкуренція в роздрібній торгівлі змушує бренди активно просувати свою продукцію. Для привертання уваги покупців у магазинах у центрі залу або поруч із касою встановлюють яскраві рекламні стійки з товаром. Саме такий підхід протягом уже багатьох років показує високу ефективність. Для створення таких поп-дисплеїв із картону компанія PackSmart розробила спеціальне обладнання. У програмі можна задати необхідні розміри, і обладнання зробить їх висічку. Після цього поп-дисплеї залишається лише зібрати як простий конструктор. У результаті отримуємо дуже затребуваний продукт з низькою вартістю на дуже прибутковому ринку. Модуль для виробництва бетонних гвинтових опор. Йдеться про бетонні гвинтові опори для монтажу сонячних панелей, парканів і фундаментів для лазень, альтанок і будинків. Собівартість такої опори в рази нижча за металеву палю за практичних однакових характеристик. Бетонні опори не схильні до корозії, простіше монтуються і не видавлюються морозним здуттям. Продавати опори можна через будівельні бази, інтернет, домовленості з будівельними бригадами тощо. Вимоги для організації виробництва просто мінімальні. Одна людина може за лічені хвилини залити двадцять п'ять опор. Модуль для виробництва опор займає всього один квадратний метр. Устаткування складається з бетономішалки і компактного модуля з опалубками, за допомогою якого можна відливати п'ятдесят паль на добу. Вироби можна виробляти будь-якої довжини. Виготовлення піддонів з тирси. Виробництво пресованих піддонів із тирси – новий перспективний напрямок. Транспортні та логістичні компанії зазвичай використовують дерев'яні піддони для перевезення та зберігання вантажів. Піддони з тирси міцніші за дерев'яні, займають менше місця і зручно складаються один в один. Технологія виробництва полягає в пресуванні тирси за високої температури з додаванням смол. Завдяки такому способу виготовлення піддони мають високу вологостійкість і вогнестійкість. Вартість пресів для виготовлення піддонів від тридцяти тисяч доларів. Компактний водяний різак. Вейзер – це компактний гідроабразивний верстат для кожної майстерні. Він може прорізати будь-який матеріал, включно з металом, каменем, композитами, пластиком, гумою і пінопластом. На відміну від лазерних верстатів, не потребує вентиляції. За допомогою Вейзер можна різати фігурки зі скла, кераміки та інших матеріалів, які можуть деформуватися під час різання пилкою або лазером. Варіанти обмежуються лише вашою фантазією: ножі, шестерінки, фігурки зі скла і навіть керамічна плитка. Володіючи таким верстатом, можна надавати послуги в різноманітних галузях. Вартість верстата близько десяти тисяч доларів.
Виробництво пластикових дощок. Пластикові дошки робляться із суміші полімеру з деревним або мінеральним борошном із додаванням барвників і стабілізаторів. На дошки наносять малюнок і фактуру, яка імітує дерев'яне покриття. Зовні не відразу можна відрізнити полімер від справжнього дерева. Дошки із полімерного композиту довговічніші, не схильні до гниття і деформації, та підходять як будівельний матеріал на вулиці або у вологих умовах. З пластикових дощок роблять підлогове покриття вуличних терас, паркани, альтанки та лавки в місті. Організація виробництва полімерних дощок вимагає великих виробничих площ і спеціального обладнання. Настільний вакуумний формувальник. Формбокс – настільний вакуумний пристрій, який у разі використання разом із три де принтером дає змогу створювати прес-форми своїх тривимірних моделей за лічені секунди. Ці форми потім можуть використовуватися для тиражування три де-моделі з різних матеріалів незліченну кількість разів, що дає змогу швидко створювати прототипи за лічені хвилини, замість годин або днів. Формбокс також може використовуватися для створення упаковки виробів. Пристрій може бути використаний для виготовлення телефонних чохлів, копіювання дрібних деталей в автомобільній та меблевій сферах, а також для створення форм, наприклад, для виготовлення фігурного шоколаду, свічок або виробів з гіпсу. Варіантів застосування цього простого верстата прямо в домашніх умовах величезна кількість, вартість близько восьмисот баксів. Автомат для виготовлення дублікатів автоключів. Зробити дублікати ключів від будинку легко і недорого. Складніше, якщо загублено ключ від автомобіля, особливо якщо ключ оснащений чіпом, який взаємодіє з іммобілайзером, або являє собою смарт-карту. Вендинговий апарат для виготовлення ключів вирішує цю проблему. Досить вставити ключ і почекати, поки автомат просканує його параметри. Звичайний ключ автомат виготовить на місці. Ключ із чіпом або смарт-картка робиться кілька днів і надсилається власнику на вказану адресу. Обсяг ринку у цього бізнесу просто величезний. Міні-робот для розкрою матеріалів. Голіас – це ідеальне рішення для тих, хто хоче створити масштаб. Це автономна ріжуча машина з безмежною робочою зоною. Інноваційна конструкція коліс Голіас дає змогу розміщувати робота в будь-якому місці на робочій поверхні, де він допоможе у виготовленні різноманітних виробів шляхом їхнього різання, гравіювання або фрезерування за вказаними спеціальностями. Голіас здатний обробляти деревину, пластик, мідь і листовий метал.
Основна цільова аудиторія – мале підприємництво та індивідуальні замовники із меблевої та рекламної індустрії. Співпраця полягатиме у виготовленні на замовлення необхідних елементів, деталей складної форми, обробці заготовок із дерева або металів, фігурному або криволінійному розкрої листа тощо. Рекламний бізнес зацікавлений у виготовленні зразків зовнішньої реклами, логотипів, вивісок тощо. Вартість робота близько трьох тисяч доларів. Автоматичні в'язальні машини. В'язання спицями як бізнес відходить у минуле. Ручною працею багато не заробиш. Рано чи пізно замовлень стає більше, ніж може виконати один майстер. Автоматичні в'язальні машини із комп'ютерним управлінням забезпечують високу продуктивність, працюють швидко і з мінімальною участю людини. Майстер завантажує в машину розміри та контури виробу, задає візерунок і отримує готові вироби або деталі, які потрібно тільки зшити. Верстати для силіконових виробів. За допомогою таких верстатів можна виробляти силіконові браслети, чохли, устілки тощо. Це залежить від матриці, яка буде встановлена в прес-машину. Найперспективнішим, мабуть, буде напрямок із виготовлення чохлів для топових моделей телефонів. Варто продумати цікавий дизайн чохлів і налагодити збут через маркетплейси і численні точки, що торгують ними. Для роботи з цими верстатами потрібна всього одна людина. Вартість обладнання близько десяти тисяч доларів. Роботи для манікюру. Роботи все більше проникають у наше життя і замінюють працю людину в найрізноманітніших сферах. Зараз роботи дісталися і до нігтьового сервісу. Автомат з манікюру сканує і створює три де-модель нігтя і наносить лак із точністю до міліметра, не зачіпаючи кутикули. У роботизованому манікюрі використовуються також три де-принтери, які друкують на нігті будь-який малюнок або фотографію. Клієнтці треба тільки вибрати бажаний колір і малюнок і спостерігати, як принтер накладає шари лаку і втілює фантазії в реальність. Фотогравірування. Один із варіантів бізнесу – це робота з гравірувальними верстатами. За допомогою таких верстатів можна наносити написи і зображення на різні типи матеріалів – дерево, пластик, скло, метал та інші. Маючи гравірувальний верстат, можна входити в абсолютно різні ніші. Як один із варіантів – ніша домашніх улюбленців, де продуктом медальйон на нашийник із вигравірованою фотографією собаки. Тобто ви через власний сайт або соцмережі отримуєте від господаря фотографію його собаки, наносите зображення на заготовку із пластику, дерева або металу і відправляєте готовий медальйон замовнику. Зі зворотного боку таких медальйонів можна наносити номер телефону господаря на випадок, якщо собака загубиться.
Виробництво виробів зі склофібробетону. Склофібробетон – міцний і водночас пластичний матеріал для виробництва архітектурного та фасадного декору. Зі склофібробетону роблять елементи конструкцій будівель, вентиляційні короби, фасадні панелі, огорожі та малі архітектурні форми. Склофібробетон виготовляють із суміші високоміцного цементу, кварцового піску та склофібри, що виконує роль арматури та покращує технічні характеристики матеріалу. Форма заповнюється спочатку розчином бетону за допомогою пістолета, потім також розпорошується шар склофібри. Поверхня розрівнюється і ущільнюється валиком, а після висихання шліфується вручну. Міні-термопласт-автомат. Ще один варіант бізнесу у власному гаражі – це штампування різноманітних дрібних деталей на міні-термопласт-автоматі. Т П А розплавляє пластик і подає його в прес-форми. На виході виходить готовий виріб. Залежно від встановленої прес-форми можна масово відливати різні заглушки, втулки, ковпачки та інші деталі, без яких не обходиться жодна галузь. На відео ви можете побачити приклад саморобного верстата Андрія Короткова. Виготовлення подарункових коробок. Традиція пакувати подарунки та квіти міцно увійшла в наше життя. Почати бізнес із виробництва подарункових коробок можна без суттєвих вкладень. Закупіть картон, кольоровий папір, свічки та інструмент. Знайдіть в інтернеті викрійки для коробок різної форми, подивіться майстер-класи, знайдіть точки збуту. Коробки купують квіткові, канцелярські магазини, магазини подарунків і алкогольної продукції. Коли потік замовлень стане стабільним, автоматизуйте виробництво, орендуйте приміщення, купіть верстати для автоматизації процесів і найміть майстрів. Верстати для в'язання шкарпеток і рукавичок. Шкарпетки і рукавички належать до товарів повсякденного попиту. Незважаючи на невисоку вартість товару, бізнес із виготовлення шкарпеток і рукавичок має високу рентабельність. Бізнес може принести гарний прибуток завдяки дешевій сировині, високим виробничим потужностям верстатів і широкому ринку збуту. Під час організації виробництва потрібно підібрати приміщення для майстерні, визначитися з асортиментом продукції та закупити відповідні верстати. Піскоструменна обробка. Йдеться про мобільні піскоструменні установки. Таке обладнання разом із водою під тиском подає абразивний матеріал, який очищає поверхні від іржі, фарби, нагару і різного роду нальотів. Володіючи таким обладнанням, можна знаходити клієнтів за допомогою інтернету, виїжджати на об'єкт і надавати послуги, наприклад, з видалення графіті зі стін або зачищення кузова автомобіля під фарбування.
Велозарядка для електромобілів. Електрокари стають дедалі популярнішими, а мережа зарядних станцій ще багато де не дуже розвинена. Може виникнути ситуація, коли заряд закінчується, а поблизу немає жодної станції. Тоді клієнт замовляє мобільну зарядку для електромобіля з доставкою. Наприклад, у Німеччині стартап Chargery вирішив спробувати вирішити проблему за допомогою велозарядок. За задумом, зарядна станція прикріплюється до велосипеда і доставляється до машини, минаючи затори на дорогах. Такий бізнес можна вдосконалити, якщо додати послугу з чищення машини мобільним парогенератором. Обладнання для прання килимів. Організувати прання килимів цілком реально в гаражі. Щоправда, доведеться його істотно доопрацювати в плані підведення водопостачання, опалення та каналізації. Для повноцінного швидкого прання килимів знадобиться пилосос, роторна машина для прання, автомат високого тиску і центрифуга для віджимання килимів. Найбільші вкладення знадобляться для придбання вижимної центрифуги, але саме вона забезпечить вам хорошу продуктивність. Вартість центрифуги на китайських сайтах починається від кількох тисяч доларів. За такого набору обладнання одна людина за робочу зміну може випрати до двадцяти килимів. Дякуємо за перегляд. Напишіть, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше.